Добрий день, дорогі дітки! Сьогодні до нас в гості завітала в групу ось така гарна лялька, україночка. Давайте розглянемо її вбрання, що в неї на голівці, що вона одягнута, сорочку вишиванку, хвартушок, спідничка. Діти, україночка хоче, вам, щоб ви пригадали, який у нас в групі є український куточок. Погляньте, будь ласка, що є в українському куточку? Дівчинка-українка, хлопець-українець. Розгляньте, будь ласка, вбрання українця. Сьогодні ми з вами поговоримо про Україну. Послухайте, будь ласка, таку загадку. Синє-жовте полотно, гордо майорить воно, це ознака сили, слави української держави. Скажіть, будь ласка, про що ця загадка? Погляньте, вірно, це про прапор України. Пригадайте, будь ласка, кольори прапора і скажіть, коли ж вивішують прапор, де ви його бачили? Під час різних святкувань, да? А зараз він майорить в нашому місті, майже на кожному шляху. Так. І ще до державних символів України відноситься також державний герб України. Скажіть, будь ласка, якого він кольору? Що він означає? Це сила, слава, воля нашого народу. Погляньте. А ще до державних символів України ми відносимо державний гімн України. Ви його завжди чули. Скажіть, будь ласка, а коли ж звучить гімн України? А й скажіть, будь ласка, яка мелодія гімна? І пригадайте, як ми слухаємо гімн, коли він звучить. Його мелодія велична, гучна і дуже красива, так, патріотична. Діти, ми поговорили про державні символи України, а ще є національні символи України. Давайте ж пригадаємо, що відноситься до національних символів України. Послухайте таку загадку. Золотисте сонечко покотилось в літечко, заглядав віконечко, наче справжнє сонечко. Подивіться, будь ласка, це загадка про соняшник. До національних символів України ми відносимо соняшник, батьківська хата, сонце, верба, калина, лелека. Це все ми відносимо до національних символів України. Пригадайте, можливо, я ще щось не сказала, що ми відносимо. Ми обов'язково будемо ще з вами розмовляти про державні національні символи, більш поширеніше їх будемо вивчати. Розгляньте ще, будь ласка, цю картину. А зараз я хочу, щоб ви подивилися внизу картини. У мене є ще, ще які картинки.
Що ж там зображено? Так, це наш садочок, це церква в нашому місті. І також фонтан. А вам таке домашнє завдання. Пригадайте, будь ласка, ще які є визначні місця, місця в нашому чарівному місті Лозова. До побачення!